Доброго всім дня. Сьогодні шосте вересня, двадцять третій рік. Покажу біля дому трошки. Англієць червонолисний, англієць двойка, зеленолисний, хуська бомба. Грузина трошки насобирали з того куща здорового. Бо у мене тут, де на привіті були на медвежому, то миші потягали, він ранній вже сухий. Це хуська бомба. Зверху, кажеться, ноль. Піднімаємо. Все у орішках. Каже Ігор Цибенко. П'ятирічний кущ, пів кілограма. Я показував, в прошлому році на п'ятирічному було на цьому тисяча сто, по-моєму, не пам'ятаю. Ну десь так біля того горішків. І посчитати по мінімуму по сім грам, скільки було. Я показував. Допустим, така грона, скільки треба Макдональдса чи що там, ті мелочі, щоб замінити ту грону. От, допустим, це Макдональдс і Хуська бомба. Скільки їх треба, тих маленьких, щоб замінити цей оріх. Стільки, скільки тут листя, і листя не хватить. То я тут все поподрізав. Вони на висоті починають жовтіти. Такі горіхи і стільки горіхів, горішків. Просто не дуже видно ще. Такі врішища. І в мене це все опять буде зимов жорстко обрізатися, тому що в мене ці кущі всі маточні. Я весну прививав біля п'яти тисяч саджанців на медвежому.
І мені приходиться все обрізати під ноль. Якби я не обрізав всі орішки, самі хороші орішки на верхушках, на приростах однорічних, а я їх всіх обрізаю. Так що тут у мене про врожай, який має бути, я не можу показати, тому що я все зрізаю. Но прийдеться. Хоч хочу, хоч не хочу, пару кущів оставити, не обрізати, щоб показати на слідуючий рік. То тут нема що показувати, воно все буде загружено. Просто знаю. Ах, піду. Англійця червонолисну. Всі на сережках привиті. Круг. Такі отводочки живі. Він пізній червонолисний англієць. Я все потихеньку рву, рву, пробую. Монро теж не трогаю. Оце опилене Монро буду висіювати. Весну. Тут вони більші. Вже починають жовтіти. Хуська бомба, ну все вже на висоті. Вже важко доставати. Все, низи всі подрізані, верхушки подрізані. Уже тут понаростало це все, опять буде обрізатися на прививку. От, все обрізано. І все одно орішка море. Між листями не дуже видно. Зараз покажу. Тут насобирав. Оце грузин, він уже сухий. Бо він ранній. Така величина. Зараз кинемо, ну це практично вже сухе. Шість.
шість п'ятнадцять. Це вони вже почти сухі. Ну, це здорового куща, що там у бабки і в дідика біля грецького вони нічим не удобряють. Це англієць двойка. Зорвав пару штук, він теж пізній. Ну, починає жовтіти. Тоже така плюска закрита. шість шістдесят три. Тоді було, я пам'ятаю, один був зорвав більший. вісім з копійками, не дев'ять, як я казав, а вісім з копійками. Ось таке ядро. шість сімдесят два. Ну, такий важкий. Оцей англієць червонолисний. Він дуже тонкокорий, ядро таке гладеньке. Десь до шести грам має бути. Це на собственних коріннях. Пав. п'ять двадцять вісім. Йому ще треба півтора неділі полежати. п'ять сорок шість. Такий орішок. Англієць червонолисний. Ну і це хуська бомба. Ядра такі. Такі ядра. Кинемо. чотири з копійками. Тоже чотири з копійками. А ну два. вісім вісімнадцять. Такі ядра. Такі. Зараз я повиколупую ядра. Такі ядра. Зараз возьму Макдональдс. Це ядра і орішка. Такі.
Це я взяв просто спічки є менші. Є менші, а є оце обичні. Тоже хуська бомба, от такі кабани. Зараз кинемо. Десь через неділю-півтори буду. Хай ліпше побудуть. От такі біля цих горішків маленьких. Це хуська бомба. десять шістдесят. дев'ять дев'яносто п'ять. Не знаю, скільки саме більше, тому що всі не буду рвати, бо їх багато. Я бачу, на що він способен, та і все. одинадцять двадцять вісім. Способен ще більше. одинадцять двадцять вісім. На спичках, ну він товстий. Дуже хороший оріх. вісім двадцять. Від семи і вище. Тоже такий. Там за річкою теж багато. Тут я вже практично все пообривав. Кожний день приходять, це вже давно оборваний. Кожний день приходять і я не можу не урвати, не дати. Так що такі діла. Всім здоров'я. Хай Бог береже всіх і миру. До побачення.